Міжквартальний ремонт дороги відновили на ділянці між проспектом Миру та Григорівського десанту. Будівельники почали вкладати другий шар асфальту. Роботи розпочали на дорозі, яка поруч з дитячим садком «Золота рибка». Тендер виграла підрядна організація ТОВ «Югстройкомпані». Зі слів представника управління капітального будівництва, міжквартальний проїзд буде частково заасфальтовано та викладено плиткою.
Роботи було розпочато минулого тижня. Були виконані роботи з підготовки шарів під основи, були поправлені пошкоджені бортові камені, та вже зараз виконуються роботи з влаштування нових шарів з асфальтобетонного покриття. Відповідно до протокольного доручення депутатській комісії Южненської міської ради було надано протокольне доручення щодо розглянути можливість на заміну асфальтного покриття у подальшому на покриття з тротуарної плитки. Ми розглянули це, є можливість, тому при коригуванні проєкту, який був виконаний у 2023 році, було прийнято це і в подальшому покриття буде створюватися з покриття з фігурних елементів мощення.
Завершити має вздовж міжквартального проїзду прокладання плиткою тротуарних доріжок. З наступного тижня, зі слів Олександра Павленко, підрядник продовжить роботи з облаштування вуличного освітлення.
Це буде LED-освітлення, нові опори оцинкованого металу, старі будуть повністю демонтовані, всі нові кабеля прокладаються в землі. І все цього не буде так, тому що тут старі металеві опори, які вже багато з яких вже похилені, ржаві і можуть в будь-який момент впасти, тому ми міняємо на нові, а старі демонтуємо.
Капітальний ремонт виконується за кошти міського бюджету. Вартість робіт складає понад 16 мільйонів гривень. Завершення капітального ремонту заплановане до початку жовтня.
Допомога для військових та цивільних. Волонтери привезли черговий великий вантаж. Нову партію приймали 1 серпня в штабі «Незламні». Привезли її польські та українські волонтери. Двома мікроавтобусами доставили медичні речі та продукти харчування. Це обладнання для шпиталів, одяг для поранених військових, засоби гігієни.
Przyjechaliśmy z pomocą humanitarną, medyczną i taką pierwszą pomoc dla ludności cywilnej, żywność, higiena, takie produkty.
Ми приїхали з гуманітарною медичною допомогою, а також їжею та засобами гігієни для цивільних.
Droga jest bardzo długa, bo to jest 16 godzin jazdy, jedziemy do Was 16 godzin, ale było dobrze, było bezpiecznie.
Дорога сюди є дуже тривалою, бо це 16 годин шляху, але ми дісталися безпечно, тому все добре. Ми приїхали зараз до штабу «Незламні», працюємо з ними.
Już jesteśmy tutaj raz z kolei, przyjeżdżamy cały czas do Niezłomnych, współpracujemy z nimi. W porządku, wszystko fajnie.
В порядку все, все прекрасно. Маємо великі плани на завтра.
Nie wiem, jakie mamy plany na jutro, będziemy coś organizować wieczorem, wszystko sobie ustalimy i będziemy wiedzieli, co robić.
Будемо це організовувати ввечері та визначимось. Тоді буде зрозуміло, як ми поїдемо до Херсона та Луганської області.
Gdzie pojedziemy i czy do Chersona, czy do Ługańska.
Штаб «Незламні» також отримали індивідуальні фільтри для води.
Вони дуже потрібні нашим тим, хто в ССО, розвідка, де нема доступу до питної води. Це дуже гарні речі.
І ми вже відправили їх нашим ССОшникам в розвідку, аеророзвідку, нашим морпехам. І часть цих фільтрів вже поїде зараз далі з нашими польськими друзями по назначенню. Ми їх отримали вперше, але вже около п'яти підрозділів ними користуються. Він дуже довговічний, там десь 400 тисяч літрів води пропускає, він промивається в зворотньому напрямку. Тобто він дуже маленький, його можна положити в аптечку, в розгрузку. Це дуже корисна річ. Так що дякуємо нашим партнерам.
Отримали волонтери від військових з фронту ще запит на контейнер. В короткий термін штаб незламних знайшов необхідну конструкцію та оформив дозвільні документи для такого вантажу. Контейнер поїде на запорізький напрямок, на одну з найгарячіших ділянок фронту.
Це зайняло в нас близько 2 днів, тому що дуже потрібно було. Контейнер потрібен для ремонту ремонтної мастерської, яка буде обслуговувати наші артилерійські системи. Вони отримали обладнання, і це обладнання буде загружено в цей контейнер, закріплено і буде об'їжджати позиції для ремонту, термінового ремонту нашого артилерійських установок.
Передало контейнер на потреби військових одне з підприємств міста. Конструкцію волонтери отримали на безплатній основі. Зі слів Алли Опанаскович, такі контейнери наразі в дефіциті. Ціни на ринку на них суттєво зросли.
Дуже дорого коштують, якщо і їх майже не знайти. Всі папірці готуємо, і підтвердження тому, що воно поїхало куди потрібно, є фото, відео, отчет. Це великі мізки, 40 футів. Ні, вони є і більше контейнера, є менше. Ну, якщо ви бачили, поряд стоїть ще більше контейнер. Тому якщо да, їм і більше навіть не став би на площадку.
Такий розмір підходить, так?
Ви бачите, що він повністю встав туди, куди потрібно.
Допомогу вже відправлено до пунктів призначення.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Аварія на водоводі. На цих кадрах відзняти містянами на телефон. Бачимо потік води на дорозі. Порив труби стався ввечері 31 липня поблизу автозаправки. Без водопостачання залишилися кошари та дачні масиви. На ліквідацію наслідків аварії ремонтна бригада КП «Южводоканал» виїхала лише наступного ранку. Як пояснює Андрій Шестов, розпочати роботи раніше не могли через матеріал, з якого виготовлена труба.
Робота проводилась у, по-моєму, 21-му році. Це виконувала організація, яка здесь будує завод.
І вона сама строїла цю ділянку водопроводу. Неякісно виконана робота підрядником. Муфта потекла. Сложності, тому і вчора ми не почали вже роботу, тому що було вже темно. І це така тонка ювелірна робота, що тільки при хорошому освіщенні треба виконувати.
Більш ніж півдня комунальникам потрібно було, щоб знайти на водоводі ділянку, звідки йде витік води. Лише тоді могли приступити до заміни муфти та зварювальних робіт.
З того, що влітку збільшиться навантаження на мережі, тому влітку більше аварій, ніж взимку.
Водопостачання відновили 2 серпня. Заповнення системи у садових товариствах відбуватиметься поступово.